Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії навчатимуть соціальному підприємництву. Координаційний центр волонтерів готує цікавий аукціон. Ангели допомоги роздали продуктові набори олександрійцям. ГО «Центр громадської активності «Перемога» буде навчати всіх охочих, як вести соціальне підприємництво, починаючи з шкільного віку. 7 жовтня відбулася презентація проєкту. Тож на кого він розрахований, чому і як будуть навчати та яка кінцева мета, розкажемо у наступному сюжеті. ГО «Центр громадської активності «Перемога» отримала грант на проєкт «Школа соціального підприємництва» в Олександрії та вже презентувала свій проєкт в міськраді. Основні положення пояснила Валентина Чугуєвець.
Цей проєкт ми написали в рамках конкурсу, який проводила громадська організація 10 квітня при підтримці Агентства ООН у справах біженців. Головна мета нашого проєкту – це сьогодні на цій презентації розказати, що це за проєкт, яку мету ми ставимо і які потім будуть результати нашого проєкту. І головне наше завдання було допомогти переселенцям і людям, які соціально незахищені в нашому місті, щоб вони навчилися розробляти бізнес-план, щоб ми допомогли їм знайти інвесторів і щоб ці їх проєкти були втілені в життя.
На презентацію запросили як представників міськради, так і безпосередніх учасників проєкту.
Сьогодні запросили самих учасників проєкту, запросили Ірину Чемерис, заступника міського голови, буде і Орловська Аня, яка керує нас громадська організація 10 квітня, наші проєкти всі, розкаже взагалі про всі проєкти. Будуть присутні сьогодні представник школи номер 10, ліцей зараз вона називається, бо ми будемо з ними підписувати меморандум про розвиток шкільного соціального підприємництва. І будуть онлайн-зустріч з експерткою нашого проєкту Тетяна Котенко, яка в Кропивницькому допомагає написати бізнес-плани і виставити, ну, знайти їм донорів і серед міжнародних донорів, і писати бізнес-плани на обласний бюджет. От. І будуть ще, ми запросили теж обов'язково нашу представницю фонду підтримки підприємництва Ларису Дмитрівну.
Кожний проєкт – це досвід і крок вперед, зауважила заступниця міського голови Ірина Чемерис під час вступного слова, а також відмітила актуальність школи соцпідприємництва, яка згуртує місцевих та ВПО та допоможе реалізувати свої підприємницькі ідеї. Про це говорять і переселенці, учасники проєкту.
Мене звуть Ганна, я переміщена особа з Донецької області. Сама є підприємець, але нам важко зорієнтуватися у чужому місті, ну, як налагодити свою роботу, підприємницьку діяльність. А ось цей проект, соціальне підприємство, дасть нові знання, як себе можна реалізувати, як можна почати нову діяльність у новому місті і як приносити добро людям. В своєму місті ми реалізовували проекти в ОСББ від ПРООН. Така практика мені знайома, але соціальне підприємництво – це трохи інше. І як його втілювати, як це написати, як це зробити правильно, думаю, цей проект мені допоможе.
Проєкт передбачає навчання двох груп слухачів по 15 людей. З ними проведуть теоретичні, практичні навчання, презентації бізнес-планів. Також проєкт включає в себе розвиток шкільного соцпідприємництва. Тож з ліцеєм номер 10 був підписаний меморандум про співпрацю. Олександрійський координаційний центр волонтерів готує цікавий аукціон. Мета традиційно надважлива – зібрати кошти для допомоги військовим, які звільняють нашу землю від рашистів. Лоти обіцяють цікаві, докладніше у сюжеті.
Олександрійські волонтери готують цікавий, а головне корисний захід – благодійний аукціон. Долучитися до справи можна двояко. Спочатку принести волонтерам лот, щось цікаве і дійсно цінне або пам'ятне, а згодом взяти участь в аукціоні і, зробивши придбання, підтримати військових грошима.
Списки приходять щохвилини, величезні. І волонтери вже не знають, яким чином збирати ці гроші. Ми розуміємо, що важко, важко зараз всім, але найважче тим, хто зараз в окопах, хто зараз на передовій. Тому наше завдання зробити все, що ми можемо, заради того, щоб допомогти нашим хлопцям. Тому ми звітуємо кожного дня на сторінках координаційного центру, що ми зробили за день, хто що приніс, куди ми це відправили. Хлопці за можливості нам присилають фотозвіти, коли отримують наші передачі. І зараз ми вирішили, що просто так просити гроші буде вже Замало, треба й самим щось робити. Тому ми вирішили провести саме цей аукціон, на який ми в якості лотів будемо виставляти ті речі, які нам приносять люди, які ми робимо самі. Ми просимо військових, щоб нам передавали, привозили за можливості трофеї, які вони отримали в боях. Ці трофеї ми будемо окультурювати, розмальовувати, надавати їм художнього вигляду і будемо робити певні локації, фотозони. І так само ці всі трофеї можна придбати з аукціону.
На продаж виставлять цікаві автентичні речі, які мають реальну цінність, хоча лоти будуть найрізноманітніші.
Олена Мітюріна нам принесла вже таку шикарну ляльку-захисницю, яка зроблена просто професійно. Вона в бронежилеті, вона обособлює собою берегиню, берегиню України. Вона зроблена дуже якісно, з любов'ю, відчувається енергетика позитивна, яку вклала майстриня і ті люди, які її робили. І ця енергетика передається разом з цією лялькою. Вона буде одним із лотів нашого аукціону.
Серед лотів будуть і трофеї – орківська амуніція, сухпаї, залишки зброї. Проведуть торги цього разу не онлайн, а наживо. Зібрати кошти для придбань хлопцям на фронт – мета і заклик волонтерів.
1000 продуктових наборів роздала олександрійцям поважного віку благодійна організація БФ «Ангели допомоги» минулого тижня. Звідки допомога, як формувався реєстр та яку ще допомогу може надати фонд, розповіли представниці «Ангелів допомоги». 1000 продуктових наборів видала благодійна організація БФ «Ангели допомоги» олександрійцям поважного віку 75+. Звідки допомога та що в пакунках, розповіла представниця фонду.
Створили ми фонд тоді, коли почалася війна. Ну, ми самоорганізувалися, ми приватна структура, ми не отримуємо допомоги від державних органів наших. Ну, шукаємо благодійників. Наразі знайшли благодійника, це Церква останніх днів Ісуса Христа в Україні, які нам допомогли. Дуже дякуємо їм. Ми зробили збори і вирішили на цих зборах, що не тільки ВПО потребують допомоги, а і наші такі мешканці, які, ну, самі незахищені версти населення, це люди 70-75 плюс. Ну, з їхньою пенсією вони зараз, ну, теж дуже в складних умовах. Ну, тому ми вирішили допомагати і нашим людям. Це продуктовий набор, це крупи, це сахар, тушонка, банка консерви, банка олії. Ну, тобто такі самі необхідні речі, які, ну, людям зараз потрібні.
Пояснила, яким чином відбувалася реєстрація на видачу.
Ми шукаємо благодійників. Коли ми знаходимо благодійника, ми вже маємо таку інформацію, скільки в нас буде продуктових наборів.
І на цю кількість ми реєструємо людей, розумієте? От люди отримують талони. От у нас цей раз ми знайшли на 1000 пакунків, тому ми зареєстрували саме 1000 людей. Якщо вже приходить 1001, 1002, ну, розумієте, мені дуже шкода, але мені немає під що записувати цю людину. Якщо ми знайдемо ще благодійників, ми будемо працювати так само. Ми будемо їх записувати на чергу, люди будуть отримувати талони і будуть отримувати далі допомогу. У нас є реєстр, ми дивимося. Якщо це навіть люди з однієї родини, то ми видаємо тільки один пакунок, тому що, ну, людей зареєстрованих у нас ВПО тільки більше 10 тисяч, а ще наші мешканці, тому, ну, ми з задоволенням надавали, але ми не маємо змоги.
Окрім продуктових наборів, ангели допомоги мають змогу допомогти одягом, ліками тощо.
Фонд займається не тільки там видача продуктів, якщо ми знаходимо людей, які допомагають. Також люди можуть прийти до нашого фонду, вибрати речі, вибрати взуття. Тобто, якщо є на нашому фонді ще в даний момент щось, там та же банка тушонки, якесь печиво, ми теж це надаємо. Тобто це приносять звичайні люди, допомагають інші організації, пересилають з других міст нам даже навіть. Тобто ми всім вдячні, то що в такий тяжкий момент, ну, всі друг другу допомагають.
Головне – це увага та турбота, переконані благодійники. Про це говорять і олександрійці, які отримали допомогу.
Ну, про цю акцію я дізналася з Фейсбуку. Там було написано, що спочатку для тимчасово переміщених осіб, а потім написали, що людям, яким 75+. От. Ну, папа в мене підпадає під цю категорію, він з 37-го року народження, він інвалід першої групи по зору. І коли я йому сказала, що тобі держава виділить, ну не держава, а цей благодійний, то це для нього таке було свято. Ми дійсно не дуже такі, це, але для людини це в такому віці, це для нього такий, ну як, піднімає йому настрій, що він комусь потрібний ще, крім родини своєї.
Частину продуктових наборів ангели допомоги передали волонтерам спільнот «Піксель» та «Павучок» як знак вдячності за їх щоденне невтомне плетіння маскувальних сіток. На цьому випуск новин завершено. Не нехтуйте сигналами тривоги. Бережіть себе і своїх рідних і вірте Збройним силам України.